Вітаємо вас у магазині Дрони AziMyTh. Ми спеціалізуємося по дронах і всіх аксесуарах, які потрібні для квадрокоптерів. І сьогодні ми поспілкуємося про рами. Є окремо, які можна замовити для власної збірки, рами карбонові. Дана модель є для 7-дюймові, 8-дюймові і 10-дюймові. Зараз зібрані варіанти є 8 та 10-дюймові. Ось так вони виглядають, міцні і дуже добре себе зарекомендували. Ми збираємо тільки з таких рам від Mark 4 і дуже ними задоволені. Також клієнти всі, які замовляють, замовляють їх із-за міцності. Ось так вони виглядають вже безпосередньо в варіанті, якому ми поставляємо. Зазвичай у нас йде півгодини на збірку такої рами, тому що треба прикріпити кожен болтик, кожен деталь, кожен нюанс. Хтось, можливо, швидше це робить, якщо робити їх часто, можна набагато швидше. У нас поки по такому так виходить. Ось вже безпосередньо зібраний варіант повністю квадрокоптера. Також на цій рамі. Якщо вам потрібно збирати свої квадрокоптери, ви можете повністю всю комплектацію замовити у нас від А до Я або щось одне чи дві деталі. Рами такі є надійні, замовляйте, переходьте до нас і будемо вас чекати з нами.